До Дня усіх закоханих ми присвячуємо цей випуск нашим улюбленим, нашим прекрасним, нашим коханим відеоіграм. Тобто усе як завжди, тільки сьогодні іще більше любові, адже ми ігронавти, справжні романтики. Усім цьомчиків. Сьогодні у програмі: любиш батьківщину і хочеш її захистити? Можливо, цьому тебе навчать ігри.
Деякі ігри тренують навички, які в армії вивчаються місяцями.
Відкриваємо військові таємниці Бундесверу у фокусі. Як провести День Святого Валентина по-геймерськи і щоб сподобалося не тільки тобі, довідайся у трійці ігронавта. Що робити, коли смерть не розлучить вас?
Dying Light покаже вам новий спосіб вижити у зомбі-апокаліпсисі.
У горі і в радості не пропусти ексклюзив від ігронавтів. В яку зброю з культових ігор закохалася Міла Йовович? Дізнайся у рубриці «Арсенал». Але спершу гаряча новина про любов до експериментів. Ігронавти надихнули руйнівників легенд. Адам Севідж і Джейм Хайнеман закопували себе заживо, робили вибухівку із сірників та майже кожен побутовий міф перевіряли динамітом. А тепер взялися розвіювати ігроміфи. І наймасштабніший дослід вони присвятили культовому шутеру Doom.
Ми вирішили провести експеримент, щоб перевірити, чи зможе людина в реальності пройти хоча б один рівень з гри Doom. І при цьому треба тягти на собі 36 кілограмів військового спорядження, а саме 9 видів зброї, аптечки та набої.
Для достовірного відтворення в житті ігрової арени легендарного шутеру руйнівники запросили творчого директора ID Software Тіма Віліца.
Тім краще за інших знається на грі. Він підказав, в яких місцях має лежати зброя, звідки на нас бігтимуть вороги та скільки кімнат та коридорів ми маємо пройти з усім спорядженням.
Ретельно відтворивши кожну деталь та запросивши на роль космічного десантника експерта зі змішаних єдиноборств Бернарда Шаубу, руйнівники почали експеримент.
Спершу ми все випробували на собі, але нам, старим кендюхам, знадобилося 10 хвилин на це. А от Бернард пройшов експеримент всього за 4 хвилини і при цьому тягнув на собі купу зброї. Це неймовірно, але ми підтвердили міф.
Руйнівники довели, що навіть такі фантастичні ігри, як Doom, реалістичні. І це чудова новина. А от які ігри зможуть підготувати тебе до захисту вітчизни, дізнаєшся трохи згодом у фокусі. Ну а зараз ігронавти розкажуть, чи варті твоєї любові ігри, які нещодавно вийшли. Рубрика «Свіжак». Далі на QTV.
Що чекає на тебе після смерті? Корупція. Потойбічна турагенція продає небіжчикам квитки до вічного спокою. І, звісно, заможним грішникам дістається усе найкраще. Ти мені калавера, порядний агент. І саме за це тебе ненавидить бос. Він робить тобі подлянки та ошукує клієнтів. Останню відвідувачку він взагалі відправив у смертельне турне потойбіччям, а провину звалив на тебе. Тепер ти мусиш врятувати бідолашну та відновити справедливість. Легендарна студія LucasArts випустила рімейк еталонного квесту Grim Fandango, у якому тобі доведеться добряче попрацювати не тільки головою, а ще й косою, зустріти потрібних людей і попитатися про дівчину. Інколи допомогу доведеться відпрацьовувати, підмінити директора ресторану або поматросити на кораблі. Та головне не лякатися античної графіки. Хоч розробники і запевняють, що це рімейк, окрім покращених текстур, у грі нічого не змінилося. Та попри ці мінуси, Grim Fandango вартий твоєї уваги. Класику треба знати, як і теорію еволюції. Але про це наступний свіжак у Ігронавтах. Впізнаєш, це твій пра-пра-пра-пра-прадідусь, якщо вірити Чарльзу Дарвіну та його теорії еволюції. А це твій пра-пра-пра-онук, якщо вірити бороданям з Turtle Rock Studio. У їх новому шутері Evolve ти станеш іншопланетним монстром, на якого полюють космічні мисливці. Але все може змінитися буквально за мить завдяки крутому нововведенню. Мисливці теж діятимуть підступно. Один шмалятиме з кулемета, інший розставить пастки, третій лікуватиме поранених, а четвертий постачатиме боєприпаси. Злагоджена дія у команді – запорука мисливського успіху. Хоча якщо хтось із ловців страждає на криворукість, то усій команді торба. Головна особливість Evolve – асиметричний мультиплеєр 4 проти 1. У кожної сторони є свої переваги. Та саме тобі обирати, ким бути – хижаком, здобиччю чи древнім лицарем. А стоп! Про це вже наступний свіжак у Ігронавтах. Поки ти чекаєш на Відьмака 3, герої фентезійної саги вже з'ясовують стосунки прямо у твоїй мобілі. Адже поляки з CD Projekt випустили Witcher Battle Arena – мобільну гру у жанрі моба. На жаль, Геральта у грі немає, але в тебе на вибір 8 культових персонажів Відьмака. У кожного з них є унікальні вміння. Бери найманця Золтана та наваляй ватажку ельфів Іоверту могутнім мечем. Або стань чародійкою Філіпою і начаклуй професору магічний копняк.
Б'є, значить любить, а ще краще поклич друзів і на невеличкій мапі в команді 3 на 3 побитися за владу над контрольною точкою. Чим більше важливих місць утримає твоя команда, тим швидше опоненти програють. На зароблені бали покращуй броню, посилюй зброю та чари. І знову у бій. Witcher Battle Arena. Її можна безкоштовно завантажити на Android, iOS і Windows Phone. Та разом із героями гри очікувати головну сенсацію року «Відьмак 3». Що ж, у Grim Fandango, Evolve та Відьмак Battle Arena ти вже можеш зіграти, на відміну від No Man's Sky, в яку ти закохаєшся, коли вона вийде. Рубрика «Скоро». Далі в Ігронавта на QTV. Ти звик, що інді-ігри – це маленькі піксельні платформери, які можна пройти за кілька годин. Але для британців з Hello Games розмір дійсно має значення. Саме тому вони створюють гру нечуваних масштабів No Man's Sky.
No Man's Sky – це Майнкрафт у космосі, тільки ваша мета не будування, а дослідження. З маленької планетки на краю Всесвіту вам потрібно буде дістатись центру галактики.
Та перш ніж вирушити у подорож, тобі доведеться добути ресурси, щоб покращити свій корабель, обладнати його потужними двигунами та навіть зброєю.
У космосі багато загроз, наприклад, астероїди. Інколи ви просто не встигатимете оминути їх. Потрібно буде продірявити каменюку гарматами та пролетіти наскрізь.
Але найстрашніше – це космічні пірати. Від цього флоту краще втекти у гіперпростір, але поодиноких покидьків ти зможеш знищити власноруч.
За кожен збитий корабель ви отримаєте гроші, на які можна буде, наприклад, покращити свій скафандр. Адже на поверхні планет досить небезпечно. У пустелях будуть повзати здоровенні зміюки, а в червоних джунглях динозаври, більшість з яких теж не дуже привітні.
Кожна світла цяточка на небі – це зірка з власною планетарною системою, яку ти зможеш відвідати. Британські розробники безумовно претендують на рекорд. Та чи вдасться невеликій інді-студії втілити усе задумане у життя? No Man's Sky ще у розробці. День Святого Валентина за вікном, а любов у наших серцях. Ми любимо навіть наших ворогів. А як саме, про це ти дізнаєшся у рубриці «Арсенал» на QTV. Що спільного у хакера з Watch Dogs, спецназівця з Titanfall та Міли Йовович? Безперечна любов до напівавтоматичного пістолету TDI Vector. Калібр 11,5, вага 2,5, дальність 45 метрів, магазин 13 набоїв.
2005 рік. Віктор Ющенко став президентом. Зонд Гюгінс успішно здійснив посадку на найбільший супутник Юпітера. А в Америці компанія TDI спільно із армією США почала розробку новітньої зброї для загонів спецпризначення. Мета – створити компактний пістолет-кулемет із суттєво збільшеною кучністю вогню у порівнянні із іншими аналогами, на кшталт УЗІ чи МП6. Хоча в Army of Two кучність вогню Вектора залишає бажати кращого. За основу пістолета було вирішено взяти конструкцію французького інженера Рено Кербра. Так Вектор отримав футуристичний дизайн та модифікований затвор, що зменшив віддачу на 60% у порівнянні із німецьким МП6. За це ти і полюбив його ще у Black Ops.
Система автоматики працює за допомогою спеціального важеля, що пересувається майже у вертикальній площині. Завдяки цьому затвор пістолета відкочується вниз, і це призводить до того, що ствол зброї не підкидує вгору при напівавтоматичній стрільбі.
У Call of Duty Ghost Vector став ідеальною зброєю ближнього бою. Але в реальності інженерів TDI дальність пострілу не влаштовувала, тому вони подовжили ствол Вектора на 33 сантиметри та навісили на нього імітатор глушника задля більш естетичного вигляду. А от у Far Cry 3 Вектор отримав справжній глушник та став ідеальною зброєю для стелс-вилазок. Дальність пострілу збільшили, тому з'явилась потреба встановити оптичний та лазерний приціл. Саме такий снайперський варіант Вектора є у Warface, але, як і у грі, у реальності пістолет мав один недолік.
У магазині Вектора усього 13 набоїв. Як для пістолета-кулемета це досить мало.
Інженери TDI збільшили об'єм магазину до 30 куль. І це не раз допомагало тобі валити терористів у Ghost Recon. У 2009 році пістолет пройшов усі випробування і був повністю готовий. Він мав легку вагу, зручний дизайн та шалену швидкість стрільби. 30 набоїв вистрілює трохи швидше, ніж за секунду. Та саме скорострільність стала найбільшим мінусом Вектора.
Через неймовірну швидкість пострілу навіть професійному солдату важко втримати зброю на одній лінії прицілювання. В результаті в ціль потрапляє тільки перша куля.
Такий недолік помітно навіть у Arma 3. При одиночних пострілах віддача майже не відчувалася, але при автоматичній стрільбі кулі летіли куди завгодно, тільки не в ціль. Виправляти цей очевидний мінус інженери TDI не стали. Мовляв, зброя призначена для близького бою. Що ж, тепер ти знаєш про Вектор усе. У іграх зброї повно. Але пам'ятай, що у реальності зброя – це не іграшки. Нам потрібно перезарядитися. Але залишайся із нами, адже попереду найцікавіше.
Далі у програмі. Любиш батьківщину і хочеш її захистити? Можливо, цьому тебе навчать ігри.
Деякі ігри тренують навички, які в армії вивчаються місяцями.
Відкриваємо військові таємниці Бундесверу у фокусі. Як провести День Святого Валентина по-геймерськи і щоб сподобалося не тільки тобі, довідайся у трійці ігронавта. Що робити, коли смерть не розлучить вас?
Dying Light покаже вам новий спосіб вижити у зомбі-апокаліпсисі.
У горі і в радості не пропусти ексклюзив від ігронавтів. Інформаційний партнер програми «Журнал Шпіль». Далі у програмі. Як провести День Святого Валентина по-геймерськи і щоб сподобалося не тільки тобі, довідайся у трійці ігронавта. Що робити, коли смерть не розлучить вас?
Dying Light покаже вам новий спосіб вижити у зомбі-апокаліпсисі.
У горі і в радості не пропусти ексклюзив від ігронавтів. А просто зараз рубрика «У фокусі». Героїзм непереможних українських кіборгів та військовослужбовців вразив увесь світ. Хочеш стати таким же крутим? Один спосіб знають у Бундесвері, сьомій за силою армії світу. Час відкрити військову таємницю. Ігри можуть перетворити ігронавтів на суперсолдатів. Як, дізнаєшся просто зараз у фокусі. Бундесвер. Збройні сили Німеччини. Форма служби контрактна. Контингент 200 тисяч військових. Озброєння найпередовіше. Автомати Г-36. Винищувач Єврофайтер. Танк Леопард-2, який у 2012-му було визнано другим серед найкращих танків світу.
Леопард поступився лише українському Оплот М, який в цьому рейтинзі зайняв перше місце, став найкращим танком у світі.
Війська Бундесверу пройшли Югославію, Афганістан та ігрову виставку Gamescom. Guten Tag, Fräulein. Ви з колегами прийшли в Call of Duty зіграти.
У Бундесвері використовуються спеціальні ігри, які допомагають готувати військових вищого гатунку. Але це не Call of Duty. На Gamescom ми тому, що ігронавти мають багато якостей, і ми запрошуємо їх до Бундесверу. Але просто бути геймером недостатньо, щоб служити у нас. Ми досить вимогливі.
Оце так das ist fantastisch. Як ігри можуть підготувати солдатів? Та чим ігронавти так цікавлять німецьку армію? І чи лише її? Давайте по порядку.
Нові рекрути спершу проходять підготовку на спеціальних військових симуляторах.
Военные симуляторы, в принципе, похожи на игры типа Battlefield или Call of Duty, но только в них там нет определенного сюжета, крутых спецэффектов и веселых приключений.
У ваших руках не комп'ютерна мишка, як в шутерах, спеціальна рушниця, що стріляє віртуальними кулями із справжньою балістикою. Ви отримуєте той же досвід, що і на реальному стрільбищі, і після симулятору вмієте використовувати бойову зброю.
Цікаво, що на цьому ж Gamescom серед розважальних шутерів причаївся стенд студії «Богемія». Для ігронавтів вони відомі як розробники Arma 3 та DayZ. А от військові чини по усьому світу знають Богемію як творців одного з найкращих та наймасштабніших військових симуляторів віртуального простору бою.
У ВПБ величезна віртуальна територія із технікою, балістикою та фізикою. Тут можна змоделювати повномасштабну війну і дати солдатам безцінний досвід без жодної подряпини.
Виртуальное пространство боя стоит на вооружении у практически всех стран НАТО, включая Америку, Канаду и Нидерланды.
Виявляється, існує безліч військових симуляторів та їх типів. В одних солдати відточують влучність, в інших тактику, а у третіх опиняються у стресових ситуаціях чи відпрацьовують злагодженість. А симулятор ДСТС об'єднує одразу усі типи та ще й тренує витривалість.
В ДСТС можно симулировать любую военную ситуацию в каких угодно условиях и где угодно.
Особовий склад тренується у повному бойовому оснащенні. Замість розгрузки у кожного за спиною рюкзак із пристроєм, що моментально зчитує кожен рух бійця і відтворює його у віртуальності.
У більшості армій світу у військових симуляторах тренуються усі роди військ від льотчиків до танкістів.
На таких симуляторах новички учатся управлять настоящим танком. Да, снаружи выглядит не очень, коробка обычная, но внутри просто реальный танк.
Тільки у тебе випадково не засандалить інший новобранець і не намотає на якийсь механізм. Хіба що гулю наб'єш. Треба мінімум 5 днів тут провести, перш ніж новачку довірять просто покрутити баштою справжнього танку.
Схоже, тепер солдатські будні не схожі на фільм «Цільнометалева оболонка». Тепер вони виглядають як похід у комп'ютерний клуб, де ігри не розвага, а посібник. А як же розважальні шутери типу «Колди», «Батли» чи Medal of Honor? Може, вони все ж таки чомусь можуть навчити?
Ви не станете машиною для вбивства, сидячи на дивані із джойстиком. Але все ж у шутерах ви дійсно проходите своєрідний курс молодого бійця і тренуєте деякі корисні військові навички. Наприклад, вчитеся злагоджено битись пліч-опліч. В армії цьому присвячені місяці занять на полігоні.
Потрібні для армії навички краще тренує не Battlefield, а Portal та схожі ігри, які розвивають уважність, логіку та рефлекси.
Отже, тепер ти знаєш відповідь на перше питання: як ігри можуть підготувати солдатів? Лишилося відповісти на друге: чому Бундесвер вербує ігронавтів?
Люди із такими якостями потрібні і Бундесверу, і будь-якій іншій сучасній армії.
Навіть більше, ігронавти в майбутньому можуть стати елітою збройних сил. В Англії про це вже говорять відкрито.
Для королевских вооруженных сил создается инновационный танк нового поколения, который называется «Скаут СВ».
У його екіпаж будуть набиратись тільки геймери, адже лише вони зможуть зробити цю машину непереможною.
Детальніше про це дізнаєшся у наступних випусках Ігронавтів. Ну а поки пам'ятай, якщо хтось почне тебе допікати, мовляв, ти багато граєш у свої шутери, можеш сміливо відповідати: жодних розваг. Ти тренуєшся, щоб вміти захищати батьківщину. Підтверджено Бундесвером та ігронавтами. Далі у програмі: як провести День Святого Валентина по-геймерськи і щоб сподобалося не тільки тобі, довідайся у трійці ігронавта. А просто зараз ексклюзив від ігронавтів. Дорогі гості, ми зібралися тут, щоб засвідчити єднання сердець та інших внутрішніх органів. Чи згодні ви, ігронавте, любити Dying Light усі дні вашого короткого життя, бути з ним у хворобі та інколи у здоров'ї, навіть коли смерть не розлучить вас? Геймдизайнер Марчин Бінковський оголошує вас ігронавтом та ексклюзивом можете поцілуватись.
Ласкаво просимо у місто Харам. Він дуже схожий на типові нетрі Стамбулу, але є дві відмінності. Місто обнесене височезним парканом, а на вулицях зомбаків напхом напхано. Ви Кайл Крейн, агент під прикриттям та майстер паркуру, і маєте ліквідувати ворожого шпигуна. Так, у місті є не тільки зомбі, а й живі люди. Одні тремтять у схованках і потребують допомоги, інші – бандформування, які віджиматимуть усю гуманітарку. Виконувати місію чи рятувати невинних. Вибір вам доведеться робити постійно, і він матиме наслідки. Йшли містом, побачили чувака, якого оточили зомбі, і не допомогли. Якщо він виживе, то знайде вас і помститься. Хоча спершу гра більш нагадує симулятор бомжа. Вам доведеться нишпорити по смітниках і радіти кожній знайденій арматурині. Адже в хороших руках шмат залізобетону здатний творити дива, наприклад, перетворювати ходячих мерців у лежачих. З часом ви зможете збирати із брухту взагалі смертоносну зброю з вбудованими електрошокерами чи пилками. З вогнепалами у харамі напряги, але ви настільки крутий агент, що здатні валити мерців голими руками і силою паркуру. Головне – творчий підхід. Ми зробили взаємодію із середовищем максимально динамічною та ефективною. Ви можете видертись будь-куди, наприклад, на радіовежу, щоб помилуватись краєвидом. Заважає вам тільки час. З приходом ночі зомбаки стають злішими, розумнішими і сильнішими. Від них не сховаєшся, унюхають. І не втечеш. Уночі вони паркурять дахами не гірше за вас. Як же їм протистояти? Для цього ви маєте готуватись ще вдень, будувати пастки від прожекторів, що сліпитимуть ворогів, до систем, що битимуть струмом по величезній площі. Вижити у Dying Light непросто, і в цьому одна з найголовніших фішок гри. Ми зробили проект, у який закохаються фанати відкритого світу, паркуру та зомбі-ігор.
Спеціально для ігронавтів.
Ігронавти затверджують, Dying Light – чудовий спосіб круто провести час на самоті чи з друзями.
А от у що пограти із дівчиною, про це ти дізнаєшся у наступній рубриці «Трійка ігронавта». Далі на QTV. Mortal Kombat, Left 4 Dead, Battlefield – ідеальні ігри, щоб пограти із дівчиною. От тільки дівчата іншої думки. Не біда, секретний підрозділ QTV знайшов проекти, у які буде цікаво зарубитися і їй, і тобі. Зустрічай ігри для закоханих у трійці ігронавта. І розпочинає нашу трійку спосіб провести із дівчиною справді легендарне побачення, під час якого за вами будуть гнатись, вас будуть намагатись зупинити і навіть облизати. Rayman Legends – остання частина культового платформеру, мультяшного, французького та орденоносного. Ти, Рейман, такий собі чорнобильський мутант під забороненими речовинами і маєш врятувати світ від нашестя стрьомних кракозябр. Попереду шалені пригоди і кумедно промальовані перешкоди. То як Тарзан з'їжджаєш мотузкою, то пливеш і пускаєш бульки, то бігаєш по дракону. Ох, веселуха! Це сподобається і тобі, і твоїй дівчині, чи навіть декільком твоїм дівчинам. Але гра лише на останньому місці у нашому рейтинзі, адже тут дефіцит фірмових психованих кроликів. Круті тачили, шалені швидкості, тюнінг з гарматами. Творці Little Big Planet додали до цих чоловічих радостей цистерну мімімішності, щоб гонки зі зброєю стали подобатись і дівчатам. У головних ролях наш старий знайомий ганчірчик, тобто Секбой. Головне пережити, поки твоя дівчина вдягатиме його у різні костюмчики, а потім збиратиме йому стильний тарантас із усілякого мотлоху. Адже далі на тебе чекають несамовиті перегони на фантасмагоричних трасах. Тут повно пасток і підлянок, а гонщики шкварять лазерами, ракетами, мінами і навіть боксерськими рукавичками. Сподобається і тобі, і коханій. Але Little Big Planet Karting у нашій романтичній трійці лише на другому місці. І нарешті на першому місці нашої трійки гра, що 100% сподобається твоїй дівчині. Адже тут половина персонажів цінують мізки, а не зовнішність.
А інша половина взагалі овочі, а овочі корисні. Це Garden Warfare – командний мілітарі шутер для вегетаріанців. Замість вибухів та кров'яки тут максимальна кількість милоти. У кожної сторони по кілька типів солдатів із різними характеристиками та вміннями. Обираєш того, хто до вподоби, озброюєшся кукурудзометом чи насінняматом і біжиш в атаку. Головне, тільки не нарватись на часничний безпілотник, диско-зомбі чи іншу суперзброю. Жодна дівчина не встоїть, тож не бійся отримати гарбуза. Garden Warfare – ідеальна гра, щоб пограти із коханою. Тому саме її ми оголошуємо переможцем трійки ігронавта. Вчені довели, коли ти закоханий, у мозку виділяються певні гормони: серотонін, норадреналін, ендорфін. Такий же набір речовин ти отримуєш, граючи в ігри. Іншими словами, відеоігри – це кохання. Не пропусти наступну порцію любові. Рівно за тиждень. Тут, у Ігронавтах, на QTV. Кохайтеся!
А я о любви, о любви хочу!
Дивись у наступній програмі до річниці перемоги Революції Гідності. Маленька гра про маленьку пташку, яка спричинила велику революцію. Феномен Flappy Bird. Слава Blizzard! Героям слава! Ексклюзивне інтерв'ю понад усе.
Наш новий проект «Герої шторму» кидає виклик Доті.
Та рейтинг ігор, які варто взяти із собою на барикади.